Вона впала.
Йой.
У такому стані волонтерка проєкту «Допомога бабусям» Анастасія Тимохина застала пенсіонерку Марію в її хаті в селі Слобода-Комарівці. Жінка впала з ліжка та не могла самостійно піднятися. Її госпіталізували.
То я хочу сказати, що люди мають більш дивитися навколо себе, тому що цих історій насправді дуже і дуже, дуже багато. Зараз йде зима, і більшість знаходиться в жахливих умовах. Взяти хоча б одну підопічну, це би було дуже-дуже вагомий внесок. Хто тут гарний? Добрий день! Як у вас справа?
Син Марії – єдиний опікун жінки. Декілька днів тому пішов добровольцем ЗСУ. За словами старости села Слобода-Комарівці Любов Дульгер, про це чоловік повідомив її телефоном.
Перед тим він з'явився до нас, ми йому дали акт встановлення факту, що він дійсно є єдиний син, і мама похилого віку, хвора і лежача з переломом. Але ми ще зробили звернення у Чернівецьке ТЦК, ну, таке клопотання, щоб відпустили сина. Але чи це щось поможе, чи ні, то не знаю.
Донедавна був син. І його рішення було те, що він тоді, коли ми були, він казав, що він не може це вже робити. Тобто для нього це важко. Він залишився без роботи, і його було рішення піти у військкомат і знайти собі можливість піти від цього всього. Він залишив це все на брата 86 років, який там живе поруч з Марією Дмитрівною, а брат просто не може. Не може нічого зробити. Він не зможе її обходити, він не зможе поміняти памперс, не зможе якийсь догляд її помити. В будинку немає ні води, нічого.
До мобілізації чоловіка волонтери допомагали цій сім'ї. Про неї проєкту «Допомога бабусям» розповіла односелиця, котрій чоловік сказав, що залишився без роботи, а його матір прикута до ліжка.
Надя поїхала туди, побачила, що ситуація дійсно критична, тобто в квартирі нема антисанітарія, тому що багато бруду, холодильника немає. Тобто навіть якщо хочеться приготовану їжу десь зберегти, це неможливо. Продуктів зовсім не було, гігієни так само. Тобто ми привезли памперси, пеленки, великий об'єм продуктів, все фіксується, все викладається в соцмережі, тобто за кожен ми звітуємо. Вам не в голові котики?
Уже нічого.
Сюди?
Ви опять хочете тікати.
Зараз пенсіонерка перебуває у Сторожинецькій лікарні, де їй надають медичну допомогу. Волонтерка Анастасія її провідує, привозить продукти та найняла доглядальницю.
Вчора гарно їла, сьогодні вже гірше. Тобто їй потрібно харчування. В неї зараз права сторона в переломах. І зараз пішла від того, що вона сидить, скрючена. Ну, вона сиділа, ви рахуєте, що цей перелом стався в серпні місяці, вона не лягала. Не треба плакати. Все має бути гарно. І їсти маєте, і пити маєте.
Наразі Анастасія збирає документи, щоб поселити жінку в пансіонат. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.